Шукають біса, а він у нього за плечами.
Я очень надеюсь, что это переломный момент будет реально свет в конце туннеля.
Світло у кінці тунелю майорить для української влади, щойно в державі стається злочин проти правоохоронців, ніби спеціально під чергову спробу посилити служителів порядку.
Дати більше можливості поліцейським захищати своє життя.
Щоразу приймається відповідний закон, але лиходійств, як показує практика, коїться ще більше, особливо руками додатково посилених правоохоронців.
Разом з ідеалістами, які хотіли боротися за справедливість, в поліцію потрапили, як і раніше це відбувалось, люди з підвищеним порогом садизму, люди агресивно налаштовані, які хочуть легалізувати свій потяг до насильства.
Це питання лише призведе до більшої кількості жертв серед українських громадян.
Більшість посадовців, державних службовців, в тому числі ті, які в погонах чи при спеціальних званнях, не знають законів, не знають своїх повноважень, а якщо знають свої, то не знають прав громадян. А громадян завжди правий.
Ще за майданівських часів Аваков у соцмережі попереджав: «Боже збав будувати поліцейську державу». Нині ж упевнений у протилежному: громадяни мають коритися копу, навіть якщо той не правий.
Презумпция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Сначала подчиняйся, потом обжалуй. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права.
Міністр внутрішніх справ ніби забув, що розправу над двома копами у Дніпрі скоїв його ж колишній підлеглий.
Хтось має понести відповідальність хоча б за торнадівців, хто їх приймав на роботу, хто їх проводив їм спецперевірки, хто їх фінансував, чому взяті такі люди з таким кримінальним тяжким минулим на цю, на цю роботу, як в їхніх руках знаходиться зброя.
Саме з благословіння Авакова Пугачов служив у скандальному добробаті М В С «Торнадо».
Пугачев сотрудничал с силовиками и прокуратурой, они его для чего-то держали. И то, что Пугачев официально получил статус участника боевых действий, находясь в розыске, подтверждает мою версию.
Про стосунки з найвищими силовиками країни свідчить і фото підозрюваного у вбивстві поліцейських у компанії з діючим генпрокурором.
Поліцейський вбив колишній поліцейський. Уявіть собі, що він був чинним поліцейським, і уявіть собі, що в нього розширені повноваження.
Розширені повноваження. Лише уявіть.
Зґвалтували, побили і кинули вмирати. Серед трьох жорстоких збочинців двоє міліціонерів.
Починається нагадувати на цей сумнозвісний закон там, шістнадцятого січня, який був під час подій на Майдані, коли правоохоронцям намагалися надати додаткові повноваження, які не знав там нищівної критики, в тому числі з боку самого Авакова. А зараз він робить те саме, що не робили навіть за часів Захарченка.
Уявіть собі Майдан з такими повноваженнями поліції. Після першого оголошення на Майдані там, в мікрофон, що рішенням судового виконавця вам заборонено стояти на Майдані, просимо розійтися.
Всі повинні були це зробити.
Кому ми будемо зараз розширювати права? І тим, які чесні, які заслуговують на нашу повагу, і ті, ті, які можуть просто вбити звичайну людину. Як на сьогодні загиблий від рук поліцейських Цукерман може оскаржити їх дії?
Люди почнуть боятися і ненавидіти поліцейських. Громадян, які загинули від рук поліцейських, набагато більше, ніж, ніж поліцейських, які загинули від рук громадян.
Я тебе сейчас Так дайте выйти. Я тебе сказал, выстрелю сразу, блядь.
Оприлюднене відео з нагрудної камери убитого копа залишає більше питань, ніж відповідей.
Вони один одного не страхують, вони не готові застосовувати табельну зброю вчасно. Вони взагалі не передбачали ситуацію, що ця ситуація могла виникнути, хоча вони мали думати про це. Тобто вони мали розуміти, що за будь-яким громадянином може критися потенційний злочинець.
Жодного разу не стріляла дівчина поліцейська. З ким вона базікала, коли убивця вже напав на її напарника? І чому поліція оприлюднила лише третину запису з нагрудної камери?
Сподіваюся, всі розуміють, повну версію відео оприлюднювати не можна з огляду на етично-моральні причини. На ньому зафіксовано передсмертну агонію стікаючого кров'ю патрульного, який зміг підвестися на ноги, сісти у машину і там помер.
Розстріляного поліцейського і його напарницю, яка не зробила жодного пострілу у вбивцю, міністр обіцяє посмертно представити до державних нагород. А їхнім родинам дає по сімсот двадцять тисяч гривень і трикімнатній квартирі. Родини героїчних львівських рятувальників, які попередили трагедію цілого мегаполісу і віддали свої життя за інших, отримують від свого ж міністра у шестеро менше компенсацій. І питають, чим же роздавлені рятувальники гірші за розстріляних копів. Інші силовики збентежені нагородженням Аваковим маршрутчика. Нагородну зброю міністр вручив герою незаконно.
Є чітко визначені правила, коли, ким і кому вручається зброя і процедура для її вручення. Потрібна велика перевірка, потрібні рапорти, заяви кількох осіб, які відповідають за цю людину, потрібні підстави, чому саме вона вручається, за які такі бойові або інші визначні заслуги, які саме потребують нагородження зброєю.
Спецоперація «Підстава» чи трагічний збіг, відкидаючи емоції, лишається плід холоднокровного убивства, пакет змін до закону, який ем ве ес вже готує до парламенту. Міністр Аваков стоїть на своєму. Закон, каже, порівняно з презумпцією правоти поліції, другорядний, бо ідея розширення прав копів життєво необхідна.
Но это создает баланс. Если мы этот баланс раз- разрушим, альтернативу, альтернатива подчинения правилам элементарным во взаимодействиях с полицейским придет нас к хаосу. Вот то, что я хочу сказать. И закон здесь вторичен.
Що чекає громадян від розв'язаних рук поліцейського? Чим закінчиться узаконення незаконної чи неадекватної поведінки копа при виконанні? Якщо він має підстави вас спинити, не витрачайте його час і не ризикуйте власним здоров'ям.
На яких підставах ви мене зупинили?
А ти чого з машини вийшов? Я тобі з машини дозволяла виходити? При спілкуванні з поліцейським не можна буде виходити з машини, не можна буде і опиратися наказу вийти з авто, бо за опір – штраф або арешт. Сержант Сеник, виходьте, будь ласка, з машини. З машини виходьте, я кому сказала! Треба коритися і тоді, коли коп наказує покласти руки на кермо. Руки де? Де руки? Руки на кермо! Документи пред'явив?
Та пошла ти!
В ответ он слышит не «пошел ты», и я не буду там, и ты, и т, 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 и далее по тексту.
Штраф і за образу у бік полісмена.
Дівчино, вам учулося, я вас не ображав. Що ви пишете? Навіщо ви це пишете?
Ти сперечаєшся? Ти сперечаєшся з поліцейським? А ти знаєш, що таке електрошокер?
В том числе применение электрошокера, в том числе применение огнестрельного оружия.
Будь-які дії правоохоронців апріорі виправдані. Віджався десять разів. Я сказала, віджався. І ви повинні віджатися, інакше сядете за непокору поліцейському. Один, два, три.
Пані полісмен, ви дієте неправомірно.
Презумпція правоти поліції забороняє громадянам здійснювати відеофіксацію дій патрульних. Ймовірно, заборонити знімати на камеру Ем Ве Ес хоче через наміри щось приховати. Може, хабар?
Взятка!
Оце що зробили?
Кто сделал? Кто это сделал?
Оце що зробив?
Взятка!
Оце що зробили?
Вот, вот, вот. Есть, ребята, двести, двести, двести гривен с кармана я увидел.
А оскаржувати дії копа будете колись, пізніше, бо ваші права відтерміновані. Із цього моменту надія на суддів, проте через їхні корупційні звички розраховувати можна лише на великі гроші або ж на совість самих правоохоронців, утім не менше половини нової поліції зі старої гвардії.
Міліція старого загартування. Де гарантія, що у новенькій формі в обличчі полісмена чи полісвумен не криється той же садист чи убивця? Де гарантія, що порядні і справді нові поліцейські в умовах повної безкарності не стануть агресорами? Зрештою, хто захистить від злочинців, які схочуть використати і ось таку форму, і нові безмежні повноваження? Кому потім розповідати, що ви лише корилися людині у поліцейській формі? Мабуть, одному лиш Богу, попри трагічне убивство у Дніпрі, ідеї, що вихлюпнули по ньому, логічні симптоми влади напередодні нового сезону. Як іще вгамувати очікувані протести проти здирницьких тарифів, звузити права громадян?
Влада мріє про посилення силових інститутів, тому що це захист самої влади від населення, яке може масово виступати і навіть може чинити революцію.
А з ухваленням бюджету нова нагода увірвати шмат для збільшення фінансування правоохоронців. Вже сьогодні Ем Ве Ес, Нацгвардія та поліція фінансуються більше, ніж Збройні сили. І це тоді, коли Україні досі йде війна.